Майно громадян тихо крадуть і перереєстровують, особливо В П О та біженців, які не можуть це перевірити через непрацюючі реєстри. Чому Україна майже місяць сидить без реєстрів і чому вони залишались без захисту три роки війни, попри витрачені мільярди? На ці запитання має відповісти С Б У. А ось кілька фактів від нас. Заступник керівника Д П НАІС, підпорядкованого Мін'юсту Павленка, відповідальний за закупівлю для реєстрів, виїхав з України одразу після початку війни. Він два роки прожив у Європі, отримуючи зарплату і забезпечуючи роботу реєстрів. Коли це стало відомо, його захистив міністр Малюська. За п'ять років Малюська та Павленко витратили понад два мільярди гривень на прямі договори без тендерів із компаніями Аваліс, Акорд Груп, бі сі сі Україна та бі ту пі рішення для реєстрів, які нібито знищили хакери. Масштаби нинішніх крадіжок за Стефанішиною ще більше. Під час підключення реєстрів, після наших скарг щодо корупції Мін'юсту, нашого НОН-СТОП рейдернули, в тупу змінили керівника. Як боротись? Слідкуйте за нашим телеграм-каналом.